Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на червень 2025 року. У червні місяці у нас Юпітер 10 червня змінює свій знак і переходить у знак зодіаку Рак. Всім абсолютно потрібно подивитися у своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Рак. Тому що Юпітер – це планета подарунків, його називають іще Дідом Морозом у астрології. Він буде приносити можливості, він буде нас розширяти і буде давати взагалі можливість показати себе. Юпітер у вас, якщо ми дивимося по леву, тоді він заходить у ваш 12-й дім гороскопу. А 12-й дім – це взагалі про що? От я хочу наголосити, що завжди всі свої прогнози, їх потрібно дивитися на три основні знаки. На ваше сонце, на ваш асцендент і де у вас місяць іще знаходиться. Тому що от коли планета змінює свій знак, велика така, вона буде впливати по всіх трьох знаках на три, можливо, навіть різні сфери вашого життя. Тому дуже важливо знати взагалі так ці свої три знаки. І якщо ми дивимося по вашому сонцю, то тоді для вас знак рака – це 12-й дім. 12-й дім – це у нас все, що таємне, скрите. Юпітер – це планета гуру, це планета вчителя, який хорошого, доброго вчителя, ангела нашого охоронця. І тут у вас можуть підніматися якісь питання з минулого, щось, що давно було таємне, скрите. Юпітер взагалі цикл свій робить 12 років. Тому 12 років, що у вас проявлялося, піднімалося, які ситуації у вас були в житті, зараз вони можуть повторитися, або вони можуть схожими бути у вашому житті. Єдине, що тут не потрібно переживати, тому що Юпітер, він завжди буде виводити вас в плюс. Навіть якщо якісь будуть ситуації дивні у вас підніматися, це говорить про те, що їх треба просто пропрацювати. Тут просто в них потрібно зараз саме розібратися. От у багатьох може піднятися інтуїція, так, відкритися взагалі інтуїція. Або ви, наприклад, підете пропрацьовувати там себе у психології, чи хтось піде вчитися там на езотерику, так, в езотеричну якусь сферу, тому що 12-й дім – це все, що про езотерику, а Юпітер – це вчитель, і вам захочеться так знайти собі якогось наставника в цих всіх темах, або вам захочеться вивчитися на психолога, чи розібратися взагалі у своїй психології, психології інших людей, в таємницях якихось. Вони самі по собі будуть відкриватися, і вам вони не будуть приносити якогось, так, якихось втрат. Тут скоріше буде здобуток якийсь. Сатурн, який у нас поєднується з Нептуном, він у нас буде ціле літо поєднуватися, так? І Сатурн, він любить, щоб все йшло по графіку. Сатурн у нас в знаці Овна поєднується, тому тут також проконтролюйте, де у вас Овен знаходиться. І Сатурн любить, щоб все йшло по графіку, так? З Нептуном, коли він поєднується, він дає можливість взагалі якісь свої творчі процеси в цій сфері життя більш конкретно краще прописати, або дає більше роботи Так, вам, наприклад, там в тій сфері, де у вас Овен знаходиться. І він буде з Нептуном поєднуватися у нас все літо, так, Нептун, це, я говорила про це, до речі, і на травень у прогнозах, і до того я ще говорила, коли Нептун також змінював свій знак в кінці березня місяця. Так, оце у нас буде таке поєднання, зараз багато планет взагалі в цьому році, важливих, великих, які змінюють свій знак. І от у нас Нептун перейшов в Овен, Сатурн перейшов в Овен, зараз вони там поєднуються і вони нам дають можливість, знову ж таки, по Нептуну розширити себе. Так, у Нептуна немає кордонів, але це більше про духовність, і це знак, який покровительствує рибами і 12-м домом. Так, це все, що про психологію. І там Сатурн, він буде вистраювати якийсь графік, план. От, і Сатурн – це у нас такий, знаєте, вчитель досить жорсткий, да, якому потрібно, щоб все йшло за планом, а от Юпітер – це вчитель, який приходить, знаєте, з цукерками на урок просто. І який у нас, я пам'ятаю, в школі була вчителька, яка всім ставила 12. Просто всім 12. Дітки, за те, що ви вже просто є, от вам, будь ласка, 12. І у вас, так, от це може бути таке відчуття зараз у всіх, якраз таки в цей період, 10 числа він змінює знак, коли планета змінює свій знак, така велика, вона найбільше відчувається. Тому не пропустіть цей рік, обов'язково там пропрацьовуйте, так, приймайте подарунки цього Юпітера. І взагалі цей місяць, червень, він буде такий дуже сильно значущий для всіх нас. Тепер ми йдемо по картах, дивитися для всіх левів, так, що на вас чекає у цьому місяці, на що вам потрібно звернути увагу. І ці карти у нас, звичайно, спільні тут розклади. Якщо ви хочете особисті розклади, звертайтеся в директ мого інстаграму або на мою почту. Всі лінки завжди в описі під відео. Всіх новачків, які вперше мене бачать, я запрошую підписатися на канал, ставте дзвіночки, діліться відео зі своїми друзями, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Я вам дуже вдячна за будь-яку вашу активність, це дуже сильно допомагає розвитку YouTube каналу, і мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Так, ну що, поїхали? Дорогі леви, перша карта для вас на червень 2025 року. Так, перша карта для левів. Королева кубків. Королева кубків. І подивіться, на дні колоди карта башня. Так, тут, скоріш за все, у вас може бути якийсь королева кубків, взагалі це класна карта, це якраз про психологію, це якраз про емоції. Так, у нас ще й Юпітер в знак рака заходить, а рак він дуже сильно емоційний, і Юпітер буде окрашуватися, так, оцими почуттями. Це у нас рак, скорпіон або риби, жінка, і це у вас може проявитися, наприклад, така людина у вашому житті, так, це може бути ваша подруга, це може бути кохана ваша жінка, це може бути Ви, так, ви відчуєте якісь емоції. Але на дні колоди була башня. Тут, скоріш за все, буде вирішуватися якесь якраз таке питання, так, яке, можливо, тяжке для вас, так, і підніматися, може, тут будуть якісь історії кохання тяжкі, які ви будете пропрацьовувати, чи якісь травми психологічні, які ви будете з психологом пропрацьовувати. От зараз найпрекрасніший просто для цього час, і треба це використати. Але от королева кубків, вона завжди допомагає. Це про любов, це коли вас людина відчуває, це коли вас слухають і дають вам класні поради. Так, і ще карта для левів. Так, четвірка жезлів, це дім, святкування. Подивіться, ви вирішуєте тут якесь питання і одразу до вас приходить свято. Це взагалі класна сімейна карта, коли ви в стабільності у своїй, тут всі питання з квартирою, можливо, вирішаться. Так? Може, ви там, вам подарують щось гарне у квартиру, або у вас буде новосілля зараз, і ви там, наприклад, там продаєте старий свій дім, і ви переїжджаєте, так, або ви роботу змінюєте, і ви переїжджаєте в інше місце, але вам це сподобається, ви будете мати класні, круті результати, це свято, це відпочинок, це час, проведений зі своєю сім'єю, зі своїми близькими. Так, і це таке, знаєте, ніби як якась мрія збулася, будиночок на дереві тут, бачите? Так, і ще карта для левів. Так, двійка жезлів, вибір, і знову у нас, подивіться, рицар кубків на дні колоди, це пропозиція, вам хтось щось буде пропонувати, і вам потрібно зробити оцей свій вибір. Двійка жезлів, так, це або якийсь партнер у вас з'явиться, або ви, навпаки, вже не хочете більше працювати в команді, і ви зараз хочете бути наодинці, наприклад, рости, розвиватися. По двійці жезлів треба вибирати те, що більше, краще, що більше вам подобається. Двійки – це завжди про вибір. Так, і тут ніби буде можливість взяти щось більше, взяти щось краще, що там, може, то, про що ви мріяли, до чого ви йшли. Так, і от, це, можливо, це зміна будинку, це дійсно може бути переїзд, або це може бути, може, ви з кимось почнете разом жити. Подивіться, вам тут ніби, бачите, людина допомагає пророщувати цієї фасолі, так, пророщувати оці всі ростки. Так, далі, наступна колода, карта для левів на червень 2025-го. Так.
Шестірка пентаклів, допомога фінансова тут вам також буде приходити. Не бійтеся просити і не бійтеся, знаєте, якщо у вас хтось просить допомоги, також протягуйте руку допомоги, тому що це вам повернеться. Це у нас така карта трішки балансу, взагалі тут потрібно тримати баланс у своїх фінансах, вони будуть приходити, це буде якась, може вам зарплата якась буде постійно начислятися, гроші якісь будуть постійно приходити, чи борги вам будуть, наприклад, повертати. Але тут потрібно тримати в цьому баланс, не одразу їх всі витрачати, а розуміти, там, що їх потрібно в щось вкласти, або там вам самим потрібно там комусь щось заплатити, так, і ви будете це виплачувати. Можете навіть частинами якимось це виплачувати. Взагалі, тут потрібно розуміти, що кожен отримує те, що він заслужив. І якщо ви хочете більшу зарплату, якщо ви хочете більше якихось ресурсів, щоб до вас приходило, значить вам працювати потрібно більше. Або вкладатися. Так? В плані працювати не то, що ви там фізично йти і пахати як лошадь, а просто, що вам потрібно більше енергії туди своєї вкладати. От і чим більше енергії, тим більше ви отримуєте. Це, скоріш за все, навіть якісь вам тут подарунки будуть приходити. Так, і ще карта для левів. Так. Так. О, Ереміт. Був він тільки що у нас на дні колоди. Ця карта взагалі дуже мудра і дуже сильна, сакральна така. Ця карта, вона дуже на коробці від колоди ця карта є. Взагалі, про що це? Ереміт говорить про те, що треба трішки відсторонитися від всіх, або трішки свої думки почистити, побути наодинці з собою і духовно вирости. Тут дуже важливо, так? Відкриються якісь таємниці, от саме в моменті, коли ви відсторонитеся від всього шуму, побудете з собою, там будуть відкриватися вам якісь нюанси, які для вас є важливими, так? І які можуть дуже сильно змінити ваше життя. Це взагалі, в принципі, людина може бути у вас якась духовно розвинута, яка дає вам поради. Старші люди тут проявляються по карті, так, це відлюдник. Духовний ріст от тут дуже сильний, так, і пошук. Якщо вам треба щось знайти взагалі, або на якусь ситуацію, вам треба зрозуміти, як вона працює, то тут треба дивитися в деталі, от прям копати глибше, роздивлятися по кожній пазлці, так, цю картину, да, розібрати її на маленькі частички і провірити кожну цю частичку. Або якщо ви щось шукаєте, так, тут ніби, подивіться, ніби свише вам приходить якесь таке розуміння, та, медитацію 100% тут левам взагалі дуже рекомендовано робити в цьому місяці. І ще карта для левів. Кармічна карта. Це у нас Верховний суд. І тут може бути якась новина, Може, якась розплата, може, щось якісь у когось судові якісь процеси були, і ви будете гроші виплачувати, або ви їх будете отримувати. Ну, дивіться, тут може бути, знаєте, якась така, так як це Верховний суд, закон, так, і Ереміт випадає, то це може бути якесь обмеження у вас, ніби не буде більше до чогось у вас тут доступу, так, і ви у чомусь, ви ніби як себе у чомусь обмежуєте. Хоча Юпітер у 12-му домі, він навпаки вам має допомагати це все швиденько пропрацювати, так, і легше для вас, щоб це все було. Так, тут може бути навіть якийсь ваш вибір, якась пропозиція, може кудись поїхати працювати далеко, де ви будете на самоті, де ви будете працювати так один з собою. Або ви відсторонитеся тут від когось взагалі. По Верховному суду це кармічна карта. І тут, що би такого не ставалося, які би знання не приходили, які таємниці би не відкривалися і розуміння до вас, це прям ваша карма. Її тут треба приймати, потрібно розуміти, да, і в себе так в черепушці, да, от тут якась дуже сильна мудрість до вас прийде. Мудрість, можливо, хтось розбереться у фінансовій якійсь грамотності, хтось зрозуміє енергію грошей. Це також спадок може прийти у вас, так. У вашу сім'ю можуть гроші прийти, це взагалі пропрацювання питань з вашими родичами тут навіть можуть бути. І судові процеси, вони можуть або починатися, або закінчуватися, так? Тому що все ж таки суд верховний. Так, і ще колода. Карта для левів на червень 2025 року. Так. Так, Єрофант. І королева кубків на дні колоди. Боже, у вас такі карти просто виходять. Це якась така мудрість надзвичайна. Подивіться, як вони між собою подібні. Хоча це два різних аркани, так, але тут у нас, він у нас був на дні колоди, мені здається, оцей. Да, він у нас був на дні колоди. От та сама карта просто. Єрофант – це знову ж таки мудрець. Це часто його зображують як папу, та, папа римський. І це людина, яка дуже багато знає, яка це взагалі традиційна карта. Тут якісь традиції у вас піднімуться, так, або якісь питання з комусь можуть зробити пропозицію, так, і ви переїдете в іншу країну, наприклад, так, ви будете жити по інших правилах, і ви там по відлюднику мусите будете відмовитися, там, наприклад, від чогось свого. Або це взагалі ріст, так, ви йдете до духовного якогось, саме в цій колоді, дуже класна карта, ви йдете до духовного розвитку, і ви щасливі. Ви дуже щасливі. Це знову ж таки люди, наставники, люди-вчителі, які передають свою інформацію. І тут або ви стаєте в цій ролі, так, що ви такий от прям багато енергії, інформації, ви її кудись вкладаєте, передаєте, або до вас приходять такі люди, Да, і вони вам передають енергію. Так, і ще карта. Дуже, дуже цікавий у вас такий розклад, кармічний. Багато мудрості у вас буде в цьому місяці. Трійка пентаклів. Подивіться, ви будете працювати в команді. От якщо ви в позиції вчителя, ні в якому випадку не зазнавайтеся. Вам тут потрібно, знаєте, ніби прислухатися до того, що вам інші говорять. Вам навіть тут інші люди, десь, знаєте, там хтось щось сказав, хтось щось сказав, ви можете уловити для себе інформацію, її проаналізувати, вона дуже сильно вам допоможе. Або хтось із вашого оточення вам наставника, наприклад, дасть, так? Або якогось вчитель прийде вас на роботу, там, наприклад, навчати, ви в новій компанії, в новій команді будете працювати зараз. Це у нас знову карта грошей, і трійка пентаклів – це у нас фінанси, знаєте, які приходять, такий початковий ресурс, коли ми вже, в принципі, розбираємося в чомусь, ми вже, в принципі, можемо заробляти, але це нам ще потрібно набивати руку, так, треба більше якось вкладатися. От, і тут у мене якесь свято під вікном, <laughs> таке свято всі співають. Я не знаю, чи вам чути через мікрофон. Ну, мало би чути, тому що у мене прямо під вікном вони всі співають. Ну, дивіться, тут, напевно, буде якась... Це традиція, знову ж таки, так? Тут явно якась... Я в Неаполі живу, в Неаполі вони дуже традиційні. Тим паче, недавно в Неаполі виграли футбольний матч, дуже важливий. І це просто загугліть. Загугліть, Неаполь виграв матч, ви подивіться, що там... що в інтернеті вам виб'є, це надзвичайно. Це стільки людей було, і всі святкували. І тут у вас, знаєте, ніби якась традиційний якийсь у вас буде час, та, традиційний проведений час зі своїми близькими, зі своїми колегами. Не ризикуйте в цьому місяці. Вам треба робити все по правилах. Так, і остання карта для левів. Так. Шестірка мечей. Ви рухаєтеся далі, ви рухаєтеся вперед. Подивіться, ви відпливаєте від якихось своїх минулих горизонтів. І більше того, дивіться, ви вже припливаєте до нових горизонтів. От уже тут кусочок суші, так? Якась інформація, якісь новини вас привели до цього місця. Шестірка мечей говорить про взагалі прогрес і у роботі, і у розвитку, і поїхати кудись можна. Хтось піде, наприклад, вчитися на права здавати, ви будете так за рулем тепер їздити, і ви будете з іншими, так, з колегами своїми це будете робити. Взагалі тут у вас іде дуже класний розвиток у цьому місяці, так, вам тут потрібно робити, ви робите ніби вибір, стаєте мудрішими, і під кінець місяця у вас починається от такий абсолютний рух і прогрес, так, дуже сильний ріст енергетичний. Так, оракул для левів. Оракул.
На червень 2025-го. Порада оракул. О, сплячка і регенерація. Ви подивіться, знову ж таки, так, оцей відлюдник, який вам виходив, вам потрібно відновити свої сили. Пам'ятайте про це, що ви будете багато працювати, ви будете багато вкладатися і обов'язково потрібно відновлюватися. Може, якісь кристальчики собі дійсно купіть, які будуть під час вашого сну, вони будуть вам допомагати, і ви будете себе краще почувати взагалі. Але якщо ви багато працюєте, якщо у вас є якісь плани, так, якщо у вас якийсь рух тут стається, так, в цьому місяці, то пам'ятайте про відпочинок. Тому що якщо не будете самі відпочивати, то Верховний суд вас просто запхає у цей відпочинок, і у вас там уже більше не буде вибору. Да? У вас буде от обмеження, як я до цього говорила, і вам прийдеться відпочити. Так що так, і з таким святом під вікном, дорогі леви, такий для вас вийшов місяць, так, розклад на червень 2025-го. Я чекаю від вас зворотній зв'язок, обов'язково пишіть ваші коментарі, підписуйтеся, ставте лайки, підписуйтеся також на мій інстаграм, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!